Цілять безпілотниками по Дніпропетровщині. Цієї ночі окупанти вдарили дронами по Дніпровській ТЕС. Які наслідки? Від питань опалення до проблем зі здоров'ям. Міський голова Андрій Білоусов провів черговий прийом мешканців міста. У Кам'янському на базі Департаменту соціальної політики міської ради успішно функціонує Центр соціальної підтримки ветеранів та їхніх родин. Розповімо про установу більше. Новини Кам'янського в етері. І з вами Володимир Кравченко. Вітаю і до новин. Дніпропетровська область вже другу ніч поспіль переживає масовану атаку безпілотниками. 10 дронів у Дніпровському районі збили захисники. Чули звуки пролітаючих шахедів і мешканці нашого міста. У Кам'янському минулося без надзвичайних ситуацій. Чого не скажеш про Дніпро. Далі розповімо інформацію про наслідки, яку зібрали в мережі. У Дніпропетровській обласній військовій адміністрації ранком повідомили, що під ударом опинився енергетичний об'єкт. Виникла пожежа. За даними Міненерго, силами ДСНС її вдалося загасити лише за кілька годин. Після огляду виявило суттєве пошкодження обладнання. Енергоблоки відключилися, станція розвантажилася та припинила виробництво електроенергії. Міський голова Дніпра Борис Філатов повідомив, що через нічний обстріл евакуюють одну з лікарень, зливають систему опалення та вивозять паліативних хворих. Також сьогодні три школи на жилмасиві Придніпровській у Дніпрі перейшли на дистанційне навчання. У двох скорочений день. Міська влада Дніпра зазначила, що це пов'язане з тим, що за прогнозом найближчим часом очікується похолодання. Тримати систему опалення не вийде. Вночі та вдень по Нікопольщині російська армія гатила з артилерії. У Нікополі внаслідок артобстрілу загинув 64-річний мешканець. Також вчора ввечері енергетикам вдалося повністю відновити електропостачання для споживачів Павлограду і прилеглих районів, які були знеструмлені після обстрілу енергетичних об'єктів напередодні. Захисники, багатодітні мами, пенсіонери. 12 лютого кам'янчан з особистих питань приймав очільник міста. Люди звертались з приводу житлово-комунального господарства, роботи громадського транспорту, опалення, надання матеріальної допомоги та іншого.
На звернення багатодітної матусі та інших мешканців 55-го блочку скоротили інтервал руху 8-го маршруту, проміжок часу з 12 до 15 години. Також зустрілися з захисницею щодо результатів звернення її військової частини під час минулого прийому.
Запустився процес і дуже-дуже добре. Дякуючи вам та вашій команді. Ми дуже вдячні вам.
За допомогу першому навчальному батальйону очільнику міста передали подяку від командира військової частини А-4896. Також під час прийому вирішували питання ремонту житлового фонду та опалення. Багато містян зверталося за матеріальною допомогою на дороговартісне лікування тяжких хвороб. Кам'янчанам, що не в змозі самотужки оплатити коштовне лікування, виділяються кошти. Більшість звернень з минулого прийому вже було вирішено. Проведено обстеження будинку на Дніпробуді, виконаний ремонт в під'їздах по вулиці Коновалова та Мельнікова та інше.
Кожне питання беру на особистий контроль до повного його виконання. Завжди проводжу прийоми, зустрічаюся з людьми, і ми робимо все для того, щоб ті питання, які є у наших мешканців до міської влади, щоб вони вирішувалися.
10 лютого в одній з лікарень Кам'янського помер солдат Коваленко Дмитро Віталійович. У захисника не витримало серце. Сьогодні воїна проводжали в останню путь. Попрощатися та віддати останню шану зібралися рідні та близькі. Дмитро народився у Кам'янському у 1981 році. Закінчив Донецький ліцей військової фізичної підготовки. Упродовж 16-18 років був учасником АТО ООС. Тривалий час працював на Дніпровському металургійному комбінаті. У березні 22-го став до лав Національної гвардії України. А у жовтні 23-го був звільнений за станом здоров'я. У захисника залишилася дружина, донька, син, батьки та дві сестри.
Учились вместе в 28-й школе в Романково. Очень много вместе времени проводили. Играли в футбол, на ставок ходили, на горки катались. Хороший был человек. Я думаю, что Господь примет там его душу, его тело.
Наша величезна подяка за те, що він боронив українську державу і український народ. Герої не вмирають.
У Кам'янському на базі Департаменту соціальної політики міської ради успішно функціонує Центр соціальної підтримки ветеранів війни, членів їх сімей та членів сімей загиблих, захисників і захисниць України. Цей центр став справжнім дієвим інструментом для забезпечення ветеранів та їхніх родин необхідною підтримкою та послугами.
Задача центру – забезпечити ветеранів та їхніх сім'ї всіма необхідними пільгами та послугами, допомогти їм реалізувати права та можливості. Спеціалісти установи консультують та координують.
З моменту відкриття центру надано більш ніж 1500 інформаційно-консультативних послуг. За сприянням центру для захисників та їх родин проводяться індивідуальні та групові зустрічі щодо отримання психологічної підтримки. Також захисники та їх родини отримують юридичну підтримку. Для дітей-захисників центром спільно з благодійними організаціями проводяться творчі заходи та тренінги з психологічної підтримки.
Для дітей проводять різноманітні майстер-класи, арт-терапії та ігри з елементами тренінгу, які допомагають зміцнити внутрішню силу.
Нам надали, сделали мы эти документы, сейчас рассказали, какие льготы. Справку. Да, задоволені. Все хорошо.
Помогли, рассказали, спасибо.
Центр розвивається, покращує свою роботу та не зупиняється на досягнутому, адже соціальна підтримка ветеранів війни, їх родин та родин загиблих захисників – це питання, яке завжди на часі. Запрошуємо захисників та їх родини до нашого центру за адресою проспект Василя Стуса, 10/12. Чекаємо на вас.
Центр соціальної підтримки у Кам'янському не лише надає послуги, а й стає важливим осередком підтримки ветеранів та їхніх родин.
13 лютого відзначається Всесвітній день радіо. У Кам'янському вже 25 років працює хвиля 104,4 FM. 24 на 7 вони з нами. Сьогодні на 104,4 працює команда Топ Радіо. Творчі, натхненні та креативні. Вони піклуються про те, щоб кам'янчани не сумували, дарують нові хіти та улюблену музику, готують свіжі новини і пізнавальну інформацію, знайомлять слухачів із цікавими особистостями нашого міста. З професійним святом топівців сьогодні привітав очільник міста Андрій Білоусов. Зазначив, що за будь-яких обставин вони виходять в ефір і подякував за відповідальну та наполегливу роботу. Із задоволенням приєднуємося до привітань і бажаємо колегам чистих хвиль, свіжих хітів і добрих новин. Далі перейдемо до приємних новин. За минулий тиждень у Кам'янському на світ з'явилося 20 немовлят, 10 дівчаток та 10 хлопчиків. Для нашого колективу це особливо радісна новина, адже до доброї статистики долучилась і наша колега, народивши чарівну донечку. Помічниця директора та усього колективу Світлана тепер змінить свою діяльність на обов'язки люблячої новоспеченої матусі. Привітати батьків до пологового завітала дружня команда нашого телебачення. Світлана, як завжди, усміхнена та в гарному настрої. Адже тепер у неї є джерело щастя та любові. Ще одна гарна україночка приєдналася до великої родини. Поява малечі була довгоочікуваною для всіх. На виписку наш колектив завітав разом із рідними.
Дуже збентежена, щаслива і я не знаю, я дуже рада вас всіх бачити. От таке щастя в нас. Ми всі разом проходили цей важкий шлях. І ще в понеділок я прийшла на роботу, <laughs> і вже у четвер я от стала мамою. Да. Тепер в мене вже так, друга робота буде трошки не менш приємна, ніж на нашому улюбленому КП «МІС».
Для мене це нові емоції. Я дуже задоволений цим. Це моя перша дитина. Ми чекали з дружиною дуже довго, 14 років у шлюбі знаходимось. Ну, ці емоції не передати на камеру. Це треба тільки самому прожити це. Плекаю надії, що буде у нас мир в країні, що все ми вистоїмо, все переможемо. Так що слава нації, слава Україні!
Я рада, що на одну українку у нас, на нашій ненці Україні стало більше. І вам хочу сказати, любі діти, раніше ви були просто чоловіком і жінкою, зараз у вас новий статус. Ви мамуся і татусь. Я бабуся, а він дідусь. І нехай життя і мир панують над смертю. Слава Україні!
И Свету, и Андрея я очень ценю, люблю. Это прекраснейшие люди, это, ну, приобретенные друзья. Я очень рада, что в их жизни наступил такой самый-самый долгожданный момент рождения прекрасной девочки. Я хочу, чтобы у них было все хорошо в их семье, чтобы она была счастливой, здоровой, всегда радовала родителей, и чтобы их семья просто цвела и пахла. Очень-очень их люблю.
Директорка нашого підприємства Катерина жартує. За Світланою вже сумує, але боротьбу з демографічною кризою усіляко підтримує. Тим більше цю крихітку ми дуже чекали.
Сьогодні в нашого підприємства дійсно свято, це дуже радісний день, бо сьогодні ми зустрілись з пологового будинку мого помічника Світланку з чарівною Анічкою, донечкою. Я бажаю цій родині злагоди, миру, щастя, щоб дитинка зростала здорова, щоб скоріше мирне небо було над її головою, щоб і ця маленька дівчинка, і інші діти України мали змогу жити під мирним небом.
Знайшла час на вітання подруги і наша кореспондентка Мальвіна Карапиш, яку ми начебто нещодавно також забирали з пологового.
У вас тепер розпочинається нове життя, і щоб ця головна героїня не творила вам, як ти казав, копоті і пилі. Щоб все було хорошо, спокійно і мирно.
Дякую, дякую, дуже дякую.
Ще раз вітаю.
Що може бути крутішим, ніж народження дитини, тим паче у такий складний для країни час. Світлана та Андрій, ми вам бажаємо здоров'я, сил, а вашій донечці здоров'я та нехай зростає дитиною, яка дійсно побачить ту квітучу Україну, за яку ми зараз боремося. Тож здоров'ячка вам та щастя! Наприкінці новин поговоримо про погоду. На Синоптик.ua на середу передають мінливу хмарність. Протягом дня дощитиме. Беріть парасолі. Вночі температура повітря становитиме плюс 4 градуси. Вдень підніметься до плюс 10. З четверга температура поступово почне спадати. Вітер слабкий східного напрямку. На цьому ми завершимо випуск. Цікаві новини читайте на нашому сайті mis.dp.ua. А на нашому телеграм-каналі ви знайдете актуальні події міста. Підписуємось на новини міста, донатимо на перемогу і віримо у ЗСУ. На все добре.